Пронто, пронто, мої любі, з вами система HANNA-код, система, яка гарантує правильних чоловіків, великі гроші і вашу силу. Думайте про себе, що ж вас очікує завтра. Тут карти поспішають, коди взривають мені мій мозок. Значить, дивіться, до вас іде енергія розширення, причому закінчується якийсь один етап у вашому житті і починається новий етап у вашому житті. Вам треба це прийняти, не триматись за старе. Далі у вас буде багато думок щодо нового етапу в вашому житті. І думки будуть приходити правильні знов при умові, що ви дасте змогу зайти цій інформації. І йде здійснення всіх ваших бажань. Дивіться, основні коди тут про те, що якийсь етап життя вашого закінчився, перехід на новий етап вашого життя. Але для цього треба бути в прийнятті того, що щось може прийти. Не триматися за старий сценарій ні в якому разі. Тому що, повірте, те, що до вас йде, це набагато краще, бо Аркан Сонце, куди ще краще, здійснення всіх бажань. І так, що ж вас очікує завтра? Основний код, я ж кажу, початок нового етапу. Чогось нового. Енергія, я не знаю, як тут бути, я не знаю, що мені робити. Для мене це вперше. Потрібен код розслаблення. Так. Я готова йти вперед. Мені 15 років, 25 років, 51 рік, як мені, немає значення. Подивіться на мене, чи є вік, звісно, немає. Далі, таємний код, що від вас скрито завтра буде? Від вас скрито те, що хтось вам допомагає. Ви про це не знаєте, але в вашому житті є люди, які вам допомагають поза вашою спиною, і скоро вони проявляться. І який амулетний код вам потрібен? Повішений. Прийміть цю ситуацію. А кому цікаво, добирайтесь в мою групу Телеграм, я там сьогодні робила кодовий розбір ситуації моєї клієнтки.